Сьогодні ми з вами будемо створювати композицію, використовуючи будь-які матеріали, які вам заманеться, олійні фарби, пастель або гуаш. Ми будемо створювати композицію на тему тварина. Ми можемо її стилізувати, зробити декоративною, але головне, що ми повинні використати у цій, використати у цій композиції, це малювання від форми. Малюємо від форми овал та виділяємо головне у композиції. У нас буде тварина, ну не тварина, птах, сова. Сова сидить на гілці. Я хочу, щоб моя сова виділялася, я хочу її виділити за допомогою контрасту. Ми вже знаємо деякі прийоми виділення головного у композиції. І один із цих прийомів, наприклад, контраст. Виділення за контрастністю кольору. У мене буде великий місяць такий. І на фоні цього місяця буде в мене сова. Сова буде темніше, тому буде виділятися. Посажу сову на гілку. Гілку намічаю за допомогою лінії горизонтальної та роблю товщину. Я працюю гуашю, тому можу натискати на олівець. Так, очки сови, як пугач. Форма в неї овал, клювик, намічу крильця. За формою вони схожі на листочки, так? Або гостренький овальчик. Кіхті. В неї будуть дуже виразні очі. Сова уночі не спить. Вона уночі полює, тому в неї такі великі виразні очі. Посажу сову на гілку. На задньому плані в мене буде місяць. І етап компоновки попереднього малюнку в мене вже завершений.
Для акварелі або кольорових олівців і пастелі треба буде зняти залишки олівця, щоб він був світлішим, та підтерти зайві лінії, які вам будуть заважати, вони будуть проглядатися крізь малюнок. Я буду працювати гуашшю, тому можу собі дозволити їх не чіпати. Починаємо працювати від дальнього до ближнього. У мене буде ніч, сова нічний птах, тому я візьму фіолетовий і починаємо працювати від дальнього до ближнього, тому першим я зафарбую небо. Зволожуємо пензлик і проходимось по задньому тлу. Гуаш така фарба, яка дозволяє нам поверх накладати інший колір після повного висихання, на темний світліший або на світліший темний. Але все одно ми будемо старатися виконати охайно малюнок, щоб нічого нам виправляти не довелося. Ми йдемо за схемою від дальнього до ближнього. Малюємо за формою, обходимо за формою наш місяць, нашу луну таку ось, так, так, так. На великих площинах працюємо великою, великим пензлем, на маленьких площинах беремо пензлик поменше. Для чого ми тут взяли великий пензлик? Щоб ми не малювали довго, а ось такий задній фон ми змогли замалювати дуже швидко. Стараємося пензлик в одному напрямку вести і по формі. Зробили, помили. І наступним етапом в нас буде місяць. Беремо жовтий колір Фіолетовий і жовтий – це контрастні кольори. Вже нас місяць буде виділятися, буде яскравим та виділеним. Проходимось по місяцю. Далі я беру пензлик меншого розміру, відкриваю коричневу фарбу, зволожила, потім у фарбу. І зафарбую гілку, на якій в мене сидить сова. Також я хочу, щоб мої гілки находили на небо. І по гуаші я можу це собі дозволити зараз. У мене вже фіолетовий колір трошечки підсох, і я витягую їх далі. Миємо пензлик. Наступний колір, який нам знадобиться, це охра. Спочатку ми дамо загальний колір нашій сові, зафарбуємо тулуб охрою. Обережно обходимо навколо очей.
Крильця для того, щоб вони в нас не зливалися із загальним фоном і тулубом нашої сови, ми зробимо трошечки світліше за допомогою білого кольору. Для цього нам знадобиться палітра. На палітру наносимо охру, миємо пензлика, чистенький був, щоб білий не забруднили. Набираємо білого кольору, додаємо, перемішуємо і зафарбовуємо крило, яке ближче до нас, світленьке. А крило, яке далі від нас, воно буде темніше. Тому ми беремо, додаємо в охру коричневий, перемішуємо і зафарбовуємо крило, яке знаходиться далі від нас. Додамо цей колір коричневого та охри, додамо червоного, змінимо відтінок на більш теплий і зафарбуємо лапки.
Переходимо до очей. Вони в нас також такі жовті, але можна трошечки додати червоненького до них, щоб зробити їх більш насиченими і відрізнити їх тоном від нашого місяця. Але тільки трошечки, не щоб вони стали у нас такі помаранчеві. Вправляємо місця, де в нас там залишилось. Так, усередині очі в нас чорні, але треба трошечки зачекати, щоб вони підсохли. Тому ми поки візьмемо коричневий колір і замалюємо дзьобика. А очки поки сохнуть. Якщо ми зараз там будемо чорним малювати, скоріш за все, у нас буде все розтікатися і буде брудний колір. Можемо зараз намалювати зорі. Беремо білий колір. Зорі в нас будуть як крапочки. Крапочки. І проходимо по зорях. Можемо зробити декілька зорочок, такі як миготять. Тим часом, поки ми малювали зорі, наш птах вже підсох. І ми переходимо до його фактури і до його пір'ячка. Нам треба зробити, щоб наш птах був пухнастим. Темно-коричневий ми не хочемо, тому ми змінимо відтінок коричневого і змішаємо його з охрою, щоб він у нас був трошечки світлішим, але без білила. І мазочками ставимо фактуру пір'ячка.
З дистанцією між один між іншим. Натискаємо, і в нас виходить такий відбиток. У нас будуть на пузику трошечки більші мазочки. Чим більше вгору, тим менше мазочки, щоб підкреслити, що в неї пузико таке пухнасте. І на вушках ми змінюємо напрямок догори. Зараз вони підсихають. На нашому світлому крильці ми будемо малювати охру пірічка, але вони тут будуть більш протягнуті. Мазочки більш протягнуті, тому що на крильці пірічко довше за розміром. Пірі... Крильце, яке у нас знаходиться далі, воно темніше. Ми на палітру наносимо коричневий і додамо до нього синього кольору. Перемішаємо і поставимо мазочки не такі великі, як на тому, що ближче до нас, на світлому крильці. Поставимо такі мазочки. І можемо додати темного такого пір'ячка ще по краєчках, по контурах нашої сови, для того, щоб підкреслити контражурне світло. Це коли світло за предметом, тому тоді в нас виходить контражур. Світлим кольором трошечки підкреслимо тут, як рефлекс. Мабуть, же наші очки підсохли. Беремо чорного кольору і замальовуємо очки сови.
Також я можу чорним кольором поставити такі полосочки на ніжках, на кігтях сови. І для контрасту також візьму білим і поставлю ще білим між чорними, щоб показати фактуру її лапок. У суміш коричневого та охри додамо трошечки білого, висвітлимо цей відтінок і поставимо на сові, на тулубі ще таких світлих, виходять як на кава з молоком такий відтінок, виходять такі світлі пір'ячка. І ми такі світлі пір'ячка ще поставимо сові на тулубі. Біля очей поставимо трошечки темніші пір'ячка. Зробимо таку концентрацію темного для того, щоб ще більше виділити ось ці яскраві очі коричневих таких мазочків. Помили коричневий з охрою з білим, мазочки поставимо між світлими пірячком, мазочками, щоб додати більш живу фактуру. Також білим кольором можемо поставити детальні штришки. Гарно вимили пензлика, взяли білу фарбу і поставили блики на очки сові. Можна і на носик, на дзьобика. Ось така в нас вийшла нічна сова, яка уночі не спить, а полює. Малювали ми її по формі від овалу і розмальовували від дальнього до ближнього. Ми тут її виділили за допомогою контраста. Тут у нас контраст кольору, сова темна, місяць світлий, темне на світлому. Також у нас тут є контраст кольору між небом та місяцем. Місяць стає жовтішим і насиченішим, тому що в нього Контрастний колір поряд. Він його виділяє фіолетовий і жовтий – це пара контрастних кольорів. У нас тут у композиції декілька композиційних прийомів. Розташована у центрі, виділена за допомогою контрасту темне на світлому та контраст кольорів фіолетовий на жовтому. Приємного всім виконання! Приєднуйтесь до наших уроків, до наступних зустрічей!